Ми хочемо здобути цей легендарний архімега-артефакт, який називається щось типу Дивна вода, чи якось так. Тож давайте поспробуємо зараз. Якраз десь. Уху! Десь. Охо-хо. Не йди на мене. Десь 10 вечора я. О-о. Десь воно має бути на кам'янюках. Не знаю, де саме, на 100% на кам'янюках. Ой, я кудись впав. О, що це, що це? Воно. Так, воно. Да, тут і було, коротше, біля камінюк.